сімнадцяте вересня, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні в Кременчуці попрощалися з воїном Русланом Курбан Мухамедовим. Чоловік навчався в Кременчуцькому льотному коледжі, мав статус учасника бойових дій. У військового лишились батьки, син та сестра. Зранку кременчужани в різних районах міста відчули запах гару. Це пов'язано із масштабною пожежею в селі Рокитне. Через сильний вітер смог дістався і Кременчука. Із Крюківського мосту стрибнув чоловік. На місце оперативно прибули водолази ка пе «Аквасервіс» і одразу витягли його з води. Чоловік живий. У сквері Поштовий, що біля площі Перемоги, провели захід до дня окупованого міста побратима Бердянська. Кременчужани встановили прапорці в пам'ять про загиблих. Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп крові. Здати кров можна з восьмої до тринадцятої години за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви знаєте – підписка і лайк.